дванадцять тисяч квадратних метрів клінкеру, яким нині вимощена Красна площа, переберуть під час реконструкції. Про це повідомив міський голова на засіданні містобудівної ради. Клінкер, який добре зберігся, покладуть у центральну пішохідну зону площі. За попередніми підрахунками, це сім тисяч квадратних метрів.
Той клінкер, який е, вже не є е, там, будівельним матеріалом, який вже перетворився в, ну, в пісок там, або дуже дрібні фрагменти його, значить, ми його відбракуємо.
Проїжджу частину планують вимостити гранітною шашкою. Її зразки розглядали під час містобудівної ради. Обрали шашку червоного кольору, подібного до кольору старого клінкера, аби візуально не зменшити розміри площі. Фрагмент вулиці Шевченка, де нині асфальт, також мають вимостити. Зони пішохідного та автомобільного руху будуть розділені викладеним в рівень з клінкером бордюром. Роботи заплановані на цей рік. Також на раді обговорили меморіал захисникам України. Нагадаємо, за рішенням громадських слухань шістнадцятого року його мали б встановити на площі Героїв Небесної Сотні. За попередні роки відбулося вже два конкурси, але проект для втілення так і не обрали.
Если честно говорить, я его на месте монумента и не вижу. На месте, на месте монумента Ленина. Так не делают, когда, ну, вместе потока людей что-то там приземлили, это всем будет плохо. И, и людям, которым не нужен этот памятник, будет плохо. И люди, которые придут к этому памятнику, им будет плохо, потому что там будут дети бегать, с колясками будут ездить. Там другая должна быть атмосфера. В любом случае, ну, у нас видение такое, что его надо сместить в какую-то из сторон центральной аллеи. Вот. Э, ну, так или иначе, его надо реализовать, потому что, ну, это наша ответственность, и там два года прошло.
В пошуках рішення, де реалізувати проект, лунали різні пропозиції, в тому числі, як варіант, розглядали і Болдину гору. Більшість присутніх підтримали ідею, що доцільно було б встановити меморіал захисникам України біля Катерининської церкви, де нині розташований пам'ятний знак борцям за волю та незалежність. Подальше обговорення містобудівною радою цього питання відбудеться на наступному засіданні першого березня.